дев'яносто дев'ять відсотків відео не існує, тому що є просто побиті люди, телефони в них вилучаються, камер всередині немає, камери, які Т Ц К при затриманні умовно використовують, підтираються, а потім в приміщенні не використовуються. дев'яносто дев'ять відсотків випадків ви про них ніколи не дізнаєтесь. Того, таким чином мобілізовані чоловіки відлежуються певний термін всередині, якщо їм не стає гірше, їх відправляють далі на навчання, ніхто ніяких побоїв там не знімає чи інших ситуацій. Ну, не всіх б'ють, давайте говорити відверто.
Угу.
Я спілкувався вже з дуже великою кількістю керівників Т Ц К, ну, я говорю зараз про кількість щонайменше двадцять. І історій є дуже багато. Вони самі говорять, що дев'яносто п'ять відсотків поводять себе адекватно. Але є певна частина п'ять, і там ще трохи з них є особливо а, активних, які, не маючи права на відстрочки, пробують себе по-іншому проявляти. Чи є прояви неправомірні від працівників поліції? Так, і багато. Чи є прояви від працівників Т Ц К? Так, і багато. А є ще навіть ті, які, я думаю, ви бачили ці історії, намагаються представлятися представниками Т Ц К, не маючи до цього жодних відносин, запихують людей в буси, просять викупи, і це а, організовані злочинці.
Угу.
Це не представники Т Ц К. На жаль, така історія в нас є.